Нещодавно наша знімальна група завітала у село Лугове Заболотцівської сільської територіальної громади, де відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Розлогіше у сюжеті.
Вас вітають лучківці.
Концерт, що тривав протягом півтори години, приніс море радості жителям мальовничого села Лугове Заболотцівської територіальної громади. Місцеві аматори села Лучківці завітали із концертною програмою, аби подарувати незабутні миті глядачам.
Україна на на на, ти у мене одна, краще тебе, я знаю, не буде, не розділить нас війна. Україна на на на, ти у мене одна, краще тебе, я знаю, не буде, не розділить нас війна.
Концерт з Україною в серці мав благодійну мету – збір коштів для Збройних сил України. Більшість пісень були на патріотичну тематику, хоч глядачів у залі було небагато, ніхто не шкодував оплесків. Усі виконавці присвячували пісні Україні та тим, хто боронить її на передовій.
Непохитні в мороз і в спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Ми, лучківці, завітали у гості до Лугового. Так собі вирішили, що ми їдемо в гості з таким благодійним концертом, а вони до нас приїдуть у відповідь. Програма у нас вся патріотична. Така, ми маємо таких гарних, чудових дітей, таких гарних, чудових дівчат, що з ними є що працювати, і хочемо показати всім, нехай люди підтягуються до нас і працюють так само.
Усі присутні були надзвичайно вдячні захисникам, адже завдяки ним ми під мирним небом можемо організовувати концерти у народних домах.
Ми збираємося на репетиції, ми е, працюємо, забуваємо більшість про війну, і той дух піднімається. А для хлопців що побажати? Повернутися живими, щасливими і скоріше перемоги.
Рівненьке сито, станеш ти профетом Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Лугового Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.